Молодіж, на кінець робочого дня приїхав до Льоні на поле. Подивитися, що він тут робить. Свою роботу вже всю я зробив. Дивіться, хлопаки молотять. Що там, пацани?
О! Загублений прийшов.
Я розумію, один начальник, але коли три начальника, то робота не йде.
Та не начальники, то е, помощники.
Та як не йде, Назаре, дай Боже здоров'я.
Дай Боже, бач, він мене сьогодні передів, каже, їде з нами сьогодні.
Підсовку говді, та зараз вот допомагай.
Що, цілий день з тобою невже?
Як, з самого рання, во, ранні прилізло, бо хоче отих п'ятсот гривень заробити, розумієш.
Та?
Вам дав, і він тепер ходить,
Ти тішиш?
А чого на комбайні не їздиш?
пеньки збирає, та.
А він мені таке не довіряє.
Збоку сісти, що, та не за руль?
Я ж, ну, що ти тормозу пояснюєш? Я ж ну трошки...
Його аж зразу защемило.
Та, та він ходить зараз пеньки збирає.
Ага, а що є пеньки?
Тут пеньків багато.
Є, є, бо то колись е, викорчовував, то що, знаєш, верби росли всяке, і не всі повибрали, його трохи пори, вже його два пальця вломали.
Що то вона ненька і сочі ще є?
Ні, не нінька, того пробуємо добити.
Ага.
Видиш, його, трохи зараз сіро буде, не знаю, пробуємо кінчити. Хоч ту машину би добити, знаєш.
Ага.
Бо то, видиш, ми би то зробили, але ми годину ще махали з тими пальчима, їздили, шукали, бо не було де взяти, розумієш?
А що, пальці погнуло?
Поламав, во, завалив кавалок блехи, пеньки, во, два пальці, во, так, во, во, так, во, штурцем поставали. Все, куди воно ложе, свою ложе, воно не косе.
Ага.
Ха, я думав, що все так було легко. Є в тій професії нюанси великі, Назаре.
Але я бачу, тут така ладніша соя, блін, дивися.
Та, та, то файна двічі така.
Така густа.
Ну, така густа, висока.
Кавалерочка, а ну скажіть, яка тут соя в Льоні?
Має бути файна, ну та тут теж добре, Назаре, чого.
Моцно, так?
Та, та, ну та я ще не жалію. Я ще, чуєш, не хочу так хвалити дуже, ти не подумаєш, я ще вимахую.
Що?
Але то вон вон де на горбі ми молотили.
Ну?
Хлопець, гектара чотири, чотири тоні. чотири тоні з гектара, ти си можеш уявити?
Йоп твою мать, ти казав, що три то є моцно.
Три то, то є вишак, а то чотири, чотири. Ми скільки там було гектарів ми були?
Сім, вроді, у тебе було.
Ще сім гектарів, тричі тонн зерна, тричі тонн зерна.
Сім, сім, сім. Три тон.
Ти си можеш уявити, во, во, най, во, гектар не влупив, вже бункер забитий.
Ну,
Бункер забитий, ти си можеш уявити трохи вологи.
така як пластилін.
Двайчі.
Ти що, не маєш того? Того вологоміра не маєш чи що?
Хлопе, ясно, що маю, ну, але я ж в тій професії давно-давним купа літ, я вже то на зуб чую.
Ага.
Го як кусаєш, то во, як пластилін такого, знаєш, то вісімнадцять, шістнадцять, двадцять, а во якраз саме оптимальна, то дванадцять. Саме ліпше, саме ліпше, то
Дванадцять?
Сама ліпша.
вона так має, та, два, дванадцять.
Вологість, та дванадцять?
А такого зараз має десь, думаю, вісімнадцять, сімнадцять, бо такого трошки як пластилін. Ну, але нічого, вона там підсохне в мене в ангарі, ну то є ангари, хлопці, розумієш?
Угу.
О, файно, файно, я ще зараз.
Та що я можу ще сказати кавалерці, хто має ще сою, то можете пропонувати, Льоня купить вас.
Так, так, Льоня купив, але ви, хлопці, не... Я прийду з вологоміром. Як має тричі, ну то хлопці буде ціна.
Ага. І ще маєш там ту штуку, що вона чи ГМО?
Так, так, бо є такі діятелі, які він думає, що він в три, Е, два чи п'ять вологи покоси, і
Є.
Ну.
він мені здасть лоху, чуєш?
А загалом ще багато поля маєш, чи ні?
Зараз маю ще вон та вон тричі гектарів, та вон за колів.
То зразу за кущами?
Так, та, за кушами, там за ко...
О, дивіться, там за кущами все відніє, блін.
За колів маю ще тричі гектарів, ну і там ще на однім полі десять маю.
Ага.
Як то, хлопці, ми ще вчора так напили, ми до п'ятої рання молотили. До п'ятої Славко каже, їдемо додому, бо вже друге.
Та?
Я кажу, поки вітер дує, молоти, бо сохне, молоти. Я же...
Він же як власив, він вологості не чує.
Куда? Я кажу, хлопці.
Де він чує вологість?
Я канапці дав кабіну, кажу, давай, не граємо, не до рання має бути город зроблений. Все, кінець.
<laughs> Ненька, ненька не тиво, не повторяється.
Ні, мененько очіку на обід випили трохи, бо зимно, знаєш, трохи випили, але то вже що, то вже попустило.
На обід, так.
Що там, знов все що стало з комбайном, чи що? Бляха, більше тих прутів того, та його стоїть, стоїть того, то нехай трохи збирає.
Ну, ну де? Ну тут його, як він же скусив, ну не буде ходив по своїм і топтав свою штурпаки, ну подвічі на нього, подив, ну найде штурпака.
То то він. Він завжди говорить, коли треба йти.
Ну сліпе, воно сліпе, воно щось до себе має, він не, він не є конче здорова людина.
Ну, а ти чого для кавалерки не, не пишеш, поки вона нема?
Так мою роботу ще буду писав, нема часу, я дерваненька приїхав, пальці ще поламали. Їду шукати, ну ти мені купиш? Ти, я би позвонив, ти би мені привіз?
Скільки коштує?
Кіко, від п'ятсот гривень і вище один палець, хлопчику. Візьмися до уваги, один палець.
Купи десять штук, нехай стоїть.
Купи, ну купи, ну то я маю півдня молотити в холосту, що пальці купити?
Ой, та що ти, блін?
Вибач мене, хлопе. Ну, а ти думаєш, що все отако легко. Ти би знав, що підводні камні, ти би так...
Я подивимося ближче до комбайна, бо мені цікаво, що там все стало.
Я Славко розумію, він ще трохи нервує. Та бо от там того року зробив чисте поле, чисте поле во було під лінійку, розумієш?
Але перед тим кавалерка була такі охащі, блін.
Так, трохи ми все викорчовували.
Він то все списав, блін.
Ну але все одно, двічі, що то площі, ну та то що не витягнеш, десь якісь п'ять-шість патиків, о, його, видиш, біду роблять.
То які, то які...
Видиш, ну така ще біда стала, ну та, але вже мусимо то доробити, ну не лишу свої, ну там того року кілька про, про, пропали, як озвучу ціну ви то по світі, діти мої злоті.
Скільки пропало, не?
Йдемо подивимося, може Славку треба допомогти.
Оліма. Та ну треба, він там собі помощника якогось, щось йому там допомагає трохи.
А як помощник, той воділа сів за руль.
Ну та воді, ну та воділа ще, ну то він допомагає йому, ні?
Ну.
Я собі помощника, ну то...
Тут щось лишила, то вона ненька змолоти.
Дай Бог змолоти, ну видиш, такої зараз буде.
Я думав, що ти вже там то молотиш.
Та ні, ну зараз, видиш, якби не ті поломки, а видиш, зараз не знати. А о зараз її назад знову щось ще може стати. Не, не знати.
Так що молодіж, там, де я був на там тім першим городі, не була така соя, а то подивіться, яка ладні.
Така ладненька, правда?
Така густенька, густенька, та тьфу-тьфу.
Паскудно, паскудно. Паскудна, каже.
Паскудна, густенька така, чистенька.
Файна, дивись. А о, тихо, тихо. Видиш? Ну ти теж тут і ти не видиш, гілка стерпить, та ти вже не йде, я вже сам тут.
Та йду!
Я, де я по всій сої буде.
Вже взяли далі, видиш?
А ти про щось друге вмієш говорити чи ні?
Що?
Що?
Тільки ну за, за то саме за говорить.
Що ж, він же
Я кажу, що взяло?
Ну, взяло що?
хоче...
Взяло.
То що? То що на обід було?
Ну, то, що ти думаєш, то, що ти думаєш.
О!
Витягуй, бо зараз знову по нові пальці поїдеш.
То так не віриш, от, видиш, видиш, от такі.
Треба збирати ходити.
А ти чого, бляха, не ходиш?
Добре?
О, видиш, во, вужина сі кидає, чи що то кидається.
О, дивись, що тут, дивись, що тут патики, то ще можна.
О, дивись, верба росте, бляха, того.
О, видиш, та то верба, то таке дерево воно ще кидає, викорчовує, не викорчовує.
О, завівся комбайн.
Вірки?
Та.
Так.
О, дві, що, подиви, ходи сюди.
Диви, як воно слон.
Йду.
Дві які.
О.
Турпак?
А? Є.
Дві яке, що ти хочеш, та воно зубчина розвалена.
Ходжи.
Давайте, пацани.
Давай, ні! Чи ні?
Так, так.
<laughs> Чи ні? Ну?
Та де, не йде, треба лопату. Та, та стань.
А ти чого Льоня лопату не брав?
Та давай так во обломим.
Я йому казав, бери лопату на такі
Обломим так.
Ломим так було при землі, ломи при землі.
випадки.
Та ні, та ліпше не ломи, нехай вийде, що то є верба росте, обіде. Кавалерочка, мишка, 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 вісло, мишка, мишка. О-о-о.
Опа.
А Льоні вже нема.
Льоня сі спинив.
Та ходи сюди ближче, та я нічого не буду робити, хочу. О, мишка, мишка маленька.
Та йди сюди, діду.
Я тебе зараз,
Та о, ходи сюди, маленька мишка.
зараз не чіпай, на нашу ще когось зразу дістану.
Та я не чіпаю, ходи сюди.
Точно?
Та во, диви, маленька, о. Я знаю всі.
Я тебе прошу, лиши то того звіра.
Ходи сюди.
Лиши!
Де за мишки?
Лий, та я зараз підійду, та ти лежиш в тій сої під комбайном, лиши мішу.
О, та Славко валить, як має бути. Дивись.
Молодець, молодець, давай.
О! Яка гарна сестарня, ні?
Що ти, та Славко молодець, у мене зрання до ночі. Трохи робимо, трохи п'ємо, та я знав, кого на роботу брати. Бо я тих, що не п'ю, не п'ю, я не беру.
Так?
А як? А я нашу місі дав.
Але треба працювати.
Так, ми після робочого дня щі, сіли, випили зрання, знов стали до роботи.
Тільки після робочого дня.
Ми п'ємо, ми і робимо, чоловіче. Я собі зараз думав купити одного комбайна, знаєш.
Ну.
Але певно зараз трохи відкладу і ще собі візьму одного трактора, думаю, в кінці сезону.
А?
Купа полів треба орати туди-сюди, дискувати, то не, не встигаю, я не встигаю. А тут двічі, ну видиш, бо помолотив, зараз би загнав два трактора, три.
І вона би.
Здискував і вже можна сіяти знову, знаєш?
Ну.
І думаю, сі куплю, бо там ще вон, маю вон там ще, виді, там верби ростуть теж кущі.
Ну.
Що, під ноль чищу, буду засівав.
Та?
Буду засівав, буду брав ще городи, конкретно ще беру, хочу ще, може, ще з яких сто-сто п'ятдесят гектарів, думаю, ще виб'ю, де в громади, може, знаєш. Ти їздиш і дивиш, а?
Ну.
Купив своїм робочим Жигулі та й катається.
Вони ну, до магазину по бутилки їздять.
Славко, що там вже все стало?
Та якась все поламала.
Що, не висипає?
Ні.
Тоже не, тоже нині роботи не буде, що.
Певно, то, що я прийшов.
Славко, треба йти на сесію.
Так.
Та треба діло нині рішати. Нині робота стала.
Ой, блін.
У вас так це називає на сесії.
А, ну а як? Збираємо.
А кум тільки не чекає, коли, коли запросить.
Ви прийшли, робота взагалі не пішла, хлопці. Давай, давай, бери того, йо, додому.
Не ви, а я, я тільки прийшов. Але Славко каже, що йому вчора чорний кіт перепродав.
Во-во.
То ще вчора все почало, так?
То не закута справа, ні. То, то не то, то ви.
А за що тоді справа?
От ти пишеш, то пишеш, люди зглазили і вже все, вже, вже одвічі. По роботі. Ще вокал ще лишив, ну, ну чом би не скінчити, ну видиш, ті нюанси стали, а ти кажеш, що так все легко, Назар.
А Славко зараз то все зробить, що ти переживаєш.
Де ти ту ходив?
Славко, бери щірку, кинь та йдемо до хати.
<laughs> Йдемо на сесію, так?
До рання до тлії.
Що там є?
Зараз Славко то зробить.
Болти погубіть і він нині не рушив навіть додому.
Але все одно Джон Дір ліпше, ніж класи.
Класи горять.
Чуєш?
Горять?
Класи горять страшно зараз.
Чого?
Там ти гримів, чого можна запутати, а ту от двічі, о, два, рем, два ремня і ланці.
Два ремня?
Просте, просте, розумієш? А там то що, там о, їдеш, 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 воно блимно назад вже вспішка, вже комбайна нема.
За сезон горять три точно.
А я.
Так що треба купувати Джон Діри.
Там нема де воно стояло.
Я не знаю, що треба.
Льоня, Льоня, начитаний хлоп.
Місця нема відбитого.
Темна ніченька молодіж, Льоня мав задомолотити, але все-таки то не вдалося.
Ну, злий як пес. Що цікаво лише.
Добре, що Славко серйозний майстер, він і молотить, і крутить зразу.
А як там? Ми би тут рання засіли і була б срака Назаре. А ти думав, що таке? Я казав, я казав, що багато нюансів зараз щось і поломі, вже встанемо і вже все.
Чекай.
Тепер треба зробити, щоб те, що завтра домолотити.
Та зараз все зробить, так?
Та то не факт, що воно запусти зараз. Це така справа, Назаре. То якщо запусти, то буде добре, висипаємо і веземо на склад, та й на нині хватає. А якщо не зробимо, то що робити?
Так? Може, то щось домолотиненько?
Зараз буду віді, зараз попробую ще подивитися, чи роса дуже не сіла, бо віж, бо вітер би молотила, вітру нема, трохи зле, трохи зле, Назаре.
Ну, зараз би все заквасили, би далі почав молотити.
М, я би ходив, дуа, Славік би молотив. Що там, Славко, ще получаєш щось чи ні?
Та, село трохи молотив.
О, то файно є.
Дай Бог.
А Славко серйозний майстер, що я тобі казав.
Дай сюди ключ.
На, тримай, брате.
Він все розуміє, все робить.
Давайте зараз висипемо та й будемо пробували молотити.
Що, тягнути? Знайшов механіка.
Ну, зарплату ми відрахуєш? <laughs> Славко, ну я не буду давав.
Так. Я се розберу.
Просив.
На. А ми двоє на сесію.
Нормально, нині дамо, не переживай. Я же задзвонив, там вже ребра, вже все ще робить. Ось да.
Сте.
Йой, йди, пробуй.
Забирайте машину.
Ну, має бути файно, має бути люкс.
Буде то буде.
Йо, зараз будемо пробували.
Я думаю, зараз ще буде файно, ходи.
Та має бути файно.
Та зараз ти заве- заве- заведеш, а і дай Бог.
Вже зимно.
Ну.
Ну, а похолодало трохи.
Йо, Славко, давай! На коли?
Зараз подивимося, чекай.
Піде чи не піде, Славко, як думаєш?
Мало то.
Цілий бункер.
О! Є, пішло! О! Жундір, жундір! Нема коли! О! О!
Славко, молодець!
Славко, йому тепер більше заплатити. Ну, всі.
Льоня, по молоченню?
Та я не знаю, що Славко, ми ще молотили.
Де би то вже мокро зараз, щоб що не вірвали яку косу, то ні, ні, ні.
Що йдемо на сесію?
Ні.
Та їдете по сто грам.
Їдемо. Завтра, завтра день довгий, завтра доробимо. Нормально, ну то що, ти закрив комбайн?
Закрив.
Що добре.
То все.
Що, той хай везе на склад, а ти знаєш.
Дорогу.
<laughs> Ти знаєш дорогу, та?
Так. Зараз я буду. Всі їдь дом помиє, зараз ми його.
Оформим, та?
Так, ти е, не йдеш з нами.
А чого? Я цілий день з тобою сьогодні пробув.
Та візьми малого, то що?
Ти візьме за
Ну та добре.
Таке.
А.
Зараз поїш з ним, то що?
Ну та ладно, поїду подивися, що на складі.
Так, що зараз трошки підкачається тормоза.
Так, підкачай та й валимо, що зараз от.
Комбайн лишайте тут, а?
Так, так, та що буду зараз? Ногу там знов назад, то хто візьме, то ніхто не візьме.
Каже, Славко не хоче ненька молотити.
Ні, та то вже чути, що мокро зараз. То всі спішити, знаєш, не...
Зараз знов все поломання.
То сам буде тупив.
Та як, знаєш, то, хто спішити, всі смішити, так то а зараз мокре буде, і що з сої буде. Завтра погода, завтра казали, вітер має бути сильний, файно якраз.
О, як буде вітер, то буде до п'ятої рання знов.
А як? Завтра беремо бутильйон. Та й ми то за...
Трьохлітровий.
Ну, ну би на вітер падав, кажу, падав, ну би на вітер дув, а дощ хай не падає, потім чотири дні треба чекати.
Чотири дні?
Так, мінімум, щоб була файна погода, щоб воно висохло.
Ну то файно. Та ні, це так ненька бачу, роботу трохи зробили. Добре змолотили.
Ну, файний.
О, та віж, якби не ті опеньки, ті поломки, то ми вже би то нині кінчили.
Файний, файний змол.
Ну.
Та то, чекай, то буває, коротше, добре, Назар. Все,
Все, ми валимо.
Все.
Все, старий.
все, до завтра.
<laughs> Чуєш тільки, давай, щоб ти ти.
Все, давай.
Ні-ні-ні, ми, ми акуратно. Ми ще пограти.
То одне питання на ти буде вирішувати.
Ну все, давайте.
Все, Назар.
Я, короче, додому.
Все, давай.